Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. шість сорок один, дванадцять градусів. Але, дівчатка, на сонечко не дивіться, Світулечка, звісно, футболочки, бо хочу вам її показати і розказати про неї. Але на дворі такий холодний-холодний осінній вітерочок. В будь-якому случае, ну, у мене в машині є і вітровочка, і жилеточка, і платочок, і все необхідне. Машина в мене всім тако, знаєте, пригружена. Ні, я вітровку взяла обов'язково, тому що така вийшла, дивлюсь, сонечко. Хоча я сьогодні з чотирьох часов колотюся, не можу спати. Встала в чотири десять, по-моєму, вийшла, відкрила двері. Щось аж плююся, так швидко хочу сказати, понімаєте? Ша, Света, ти ж нікуди не спішиш, сьогодні свята неділя. Боже мій, сьогодні неділя. Щас прийдемо, обзор товарчика вам зробимо, каву з вами поп'ємо. Подождіть, бо ж почала з чотири п'ятнадцять чи чотири десять, щось забулася, що говорила. Е, мої собачки думають: Світ, то ти виходиш в дев'ять, то ти виходиш у чотири, що з тобою? Покормила, поміняла водичку. Звісно, утром було ще холодніше, але дуже холодний вітер, дуже, правда, вітерочок холодненький. Так що вітровочка в будь-якому случае. Так, мої красуні і красавчики. Кожне утро воно у нас буде добре утро, тому що ми встали, глазки, вітерок серйозний, глазки з вами відкрили. Звісно, сьогодні глазки у мене як алмазки, як лазурєві ці, так, вони такі вузенькі сьогодні. Ні, ну я встала така не підпухшенька, але я внутрі накрасила коричневим карандашиком, і ото, знаєте, така на китайозочку похожа, на в'єтнамочку, да? Щас мені напишуть, де твої очі, видно одні губи. Слава Богу, що хоч губи видно. Очі на, до обіду та й вийдуть. Правильно? <laughs> Карандаш стреться і очі вилізуть. А так, дивіться на мої красиві губоньки, правильно, я їх уменшила. Дівчатка, вони взагалі стали другі, особливо, що коли підкрасила. Ну, так ось сьогодні, я, знаєте, собі зализала хвостика, хоч захотілося мені, зробила хвостика, е, підтягнула, таку лобика натягнула. Чуєте, колись Аня, Аня завжди моя з бантиками ходила. Я теж зроблю їй два банта. Натягну такого, вона йде, каже, і все, я кажу, чого ти плачеш? Ні, я потію. А я ж розумію, Света, що ж ти хотіла, щоб красиво було, а натягнеш тако, да, воно прямо аж очки зводило. Ну, ми так завжди робили діткам, щоб вони в нас були завжди красиві. Слухайте, раніше ви що, Ані білі бантики, біла блузка, один раз, ну, машинки ж не було. Жили на квартирі, Аня пішла в перший клас. А в неї всі світерочки були біленькі. В неї там було п'ять-шість світерочків, колготки біленькі, гольфики. Ну і хазяйка Сара, понимаете, в балі, ну, в миски. Думаю, такого, хазяйственним милом. Я завжди стирала вещи хазяйственним милом. Тільки воно не біле було, а то друге таке, знаєте, було квадратне. І я завжди намилила, в тепленьку водичку замочила, і потім, щоб не затирати, знаєте, так собі сполоснула і все. І один раз ця хазяйка що зробила? Взяла красні колготи, не бачила, і з білими віщами. Як ви думаєте, боже, заходжу в ванну, а вода розова. Думаю, боже, в чому ж та дитина піде в школу? Добре, що один запасний гольфик був, і е, цей гольфик, ну, світерочок, і гольфики е, новенькі були в неї. Боже, це було все. Вона пішла в школу, я поїхала, купила, я вивішую, вона каже: мама, що воно таке цвіт? Я кажу, щас так модно, доця.
І все, спочатку, знаєте, хотіла вистирати, думаю, так, кину в білизну, кинула в білизну, воно пішло п'ятнами, а що, молода, не понімала, що роблю. Мей, все було в цьому житті, все було. Такий сьогодні у Світулечки лук, ну, ви знаєте, що я люблю, щоб все було свободно, комфортно. Саме головне, щоб нам було удобно. Дівчатка, значить, кросовочка і сумочка фірма Віолетта. В цю сумку влазить абсолютно все. Слухайте, вона така вмістительна. У мене тут, вона така у мене повненька, чотири кармана, змійка. Вона що під руку, що мені нравиться, знаєте, що мені ще нравиться? Що я на плече її таку можу взяти. Ну таку. Так що, дівчатка, от такі, знаєте, тапотулечки, пеночка, я їх називаю пенка, тому що я в них як боса. Дівчатка, вчора в наших хлопчиків на Привозі на рибки взяла цю футболочку. Вона е, велюрова йде, але вона настільки приємна до тіла. Ну, джинсики теж я у хлопчиків брала, я вже свободненько ось їх застібаю, слухайте, шнурочок цей зав'язую. А шнурочок, дівчатка, очень дуже хорошо. Вдруг у вас лопнула, там, розійшла ширинка, чи лопнула, лопнув гудзичок, нечайно, ми присіли невзначай, то в нас є запашний шнурочок, який ми можемо затягнутися і додому дойти. Дівчатка, ця футболка, вона обалденно крута. По-перше, мені нравиться, що вона свободна, що вона холодочок і що в неї іде рукавчик, отакий закриває наші прекрасні ручки. Так що, мої красуні, фірма Віолетта, хлопчики на Привозі творять чудеса. Я вам правду кажу. І вона, вона, ви знаєте, вона така, як, я не знаю, ну вона настільки приємна, дівчатка, вообще. От я на неї кажу, знаєте що, футболка холодок. От це хочете таку? Я хочу футболочку холодочок. Футболочка холодочок у Світулечки. Так що такий сьогодні у Світулечки. Мої хорошенькі, щоб вам було комфортно і удобно. Я вже вам говорила. Значить, розказую про футболочку холодок, дівчатка, тому що ви мене завжди питаєте. Я під кожним роликом, допустим, ставлю ссылочку, де що я беру. Я обов'язково ставлю. І завжди я це ставлю, тому що, дівчатка, я це носю. І коли я щось носю, одіваю, мені подобається, я обов'язково говорю вам. Як багато пишуть, що на Привозі можна купити путню. Дівчатка, ця футболочка, ці джински, ці кросовочки, сумочка, вона вся з Привозу. Повірте мені, на Привозі є дуже хороші вещи. Просто ви у мене, знаєте, такі ледаченькі трошки. Ви не хочете ходити. Хорошо, ви не хочете ходити. Ви лежите такі, знаєте, на диванчики, думаєте, боже, нікуди сьогодні не йду. Ага, о, Світулечка в кросовках. Оба, де вона взяла? В Віолеті. Ага, о, Світулечка в футболочці, де вона взяла? У хлопчиків на Привозі. Мо- Дівчатка, якщо ви ходите по Привозі, де рибний ряд, в уголочку пішли купили. Платічко, віаль, допустим, платічко Олександра, платічко там Ланкоті. Дівчатка, я під кожним роликом ставлю ссылочку. І щоб ви, мої красуні, ніде не ходили, щоб ви не утруждали свої красивенькі ножки. Телефончик відкрили, заказали, розміри свої сняли і гарнюні. Так що, мої красотки, отакий сьогодні Світулечки лук, футболочка, холодок, вона дуже-дуже приємна, така вона, знаєте, дівчатка, я вам покажу свій сторін. Ну і така, знаєте, ваша Світулечка завжди така приємна, красива. Дівчатка, себе треба любити. Так, мої красуні, говорити я з вами можу двадцять чотири на сім. Так, про погоду розказала, сказала, що хорошо одівайтеся. А взагалі сьогодні неділя, дівчатка, сьогодні буде хороший загар. Особливо після дванадцяти часов дня піти і отако лягти. Ну, я починати теж буду загорати, тому що майський загар, він самий крепкий, самий надіжний. По-перше, коли ви в маю заго- будете загорати, ви не згорите ніколи.
Вообще, перед, е, перед тим, як іти на море, ви знаєте, що я вже була в солярії. Для того, щоб ніколи не згоріти. Понімаєте, тому що я коли не йду в солярій, знаєте, лягаю і потім стаю красна, як рак, облазю. Мама рідна, температура, облазю. Та то, що облазю, ладно, температура, вона пройде, я то облізу. А яка я гарна ходю, рабенька, ото знаєте, як ото рабенька, в селі коровки є рабенька, отак і Світулечка, п'ятнами вся йду. Ну, славна, славна жінка, мей, слухайте, а що сказати? А взагалі, коли жінка, вона красива, чи вона в п'ятнах, чи вона без п'ятин, вона все одно богиня. А взагалі, дівчатка, я вам хочу сказати, що ми в будь-якому виді богині, чи ми в п'ятнах, чи ми без п'ятин, ми красотки. Запомніть раз і навсегда. Себе любити треба завжди, тому що нас так більше ніхто не полюбить. Дівчатка, я ж саме головне не спросила. Ви ж і хлопчики. Слухайте, ну то, що я зараз підпухшенька, я вам кажу, зараз дійду до роботи, личко стухне, на що губи видно. Е, дивіться, я ж сьогодні тако заклала ці волосики, геть зализалася, е, внутрі накрасила глазки, губки уменшила, дівчатка, ну що ви скажете? І, дівчатка, завжди знаєте, що хочу сказати? Е, всегда вам треба робити те, що вам подобається. Я вже вам говорила мільйон раз. Якщо ви красиво виглядите, хорошо, да? Вам ніколи це ніхто не скаже. Вам скажуть, ну, такое сім-вісім ближе к трьом. Якщо вам кажуть сім-вісім ближе к трьом, значить, ви богиня. І ще хочу сказати вам, ви завжди виходите з дому тільки з улыбкою. Повірте, коли вам на душі плохо, або коли, не дай Бог, щось десь тако тяжко, плохо, і коли ви будете грустно, вам тільки будуть радіти. Ніхто прияти не буде. Запомніть раз і навсегда. Виходимо з гордо піднятою спинкою, з улибочкою, з правої ножки і говоримо, все буде добре. Навіть якщо якісь є перебої, коли не все може бути добре, у нас все добре. Слово «ні» у нас нема. Так що, мої любі, я вас обожнюю.